Такий сьогодні туманний раночок.
Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита. Запрошую вас до перегляду наших новин за тиждень.
Тато зробив для своїх мандаринів. Юра висадив сюди мандарини, ще з Одеси привезли в квіткових горщиках. Він виростив сам з насіннячка, з мандаринки, ну, звичайно, яку ми з'їли. І оце вже у нас такі мандаринки. Заховав їх на зиму. Так, ну що, поїхали в садочок. Да, їдемо, їдемо. Дивлюсь, дивлюсь. Так, ось наше віконечко, яке замінили, ну, скло замінили. Нові штапики, отаке воно стоїть не пофарбоване. Мабуть, що до літа. Навряд чи я зараз щось буду фарбувати. Так, що ще тут на ділянці? Попиляли дерева, гілки, трошки оновили сад. Ну і кучу з гілками чоловік поприбирав. Ось. Все таке сіре-сіре. Вчора весь день злива взагалі була. Ось вони, ті гілочки накриті. Багатенько вийшло. Як буде в нас арпал, то будемо це все подрібнювати.
Цього тижня у чоловіка був день народження, і я вирішила порадувати його смачненьким тортиком. Цього разу він у мене дійсно вийшов особливий і дуже смачний, аж на три кілограми. Наполеон готую за одним і тим самим перевіреним рецептом. На чотириста грамів масла або маргарину п'ять стаканів борошна та стакан холодного молока. Це коржі. Крем заварний на молоці, на яєчних жовтках із додаванням вершкового масла та цукру. Зверху посипка з обрізків коржів та волоських горіхів. Наполеон люблю за простоту виконання, хоча через те, що багато коржів, його виготовлення займає досить багато часу. Ну і щоразу радію, що ми обрали саме таку газифіковану хату, тому що світла в цілому за добу в нас немає по шістнадцять-сімнадцять годин.
Так, у мене шістнадцять коржів. Спекла я їх за півтори години. Це крем, це посипка і ще в мене горіхи наколола вчора. Все, приступаємо до улюбленої частини намазки. Ми все-таки замовили пісок. Вологий, мокрий, ну але хто не думає вчасно, той замовляє вологий пісок.
В селі немає змоги відсвяткувати день народження або інше свято в кафе або ресторані, тому ми пішли до лісу. Впродовж тижня було декілька сонячних сухих днів, і ми вирішили пошукати ще грибів. Грибів знайшли аж чотири штуки і залишили їх у лісі. А тут я вперше на нашій ділянці з іншого боку. За півроку я ще ніколи не доходила до кінця ділянки. Тут можна побачити нашу вулицю і хатинки. Отакий краєвид чудовий.
Поки немає світла і змоги шліфувати стілець, я вирішила зайнятися сидінням. І тут одразу на мене чекала невдача. Каркас сидіння виявився в дуже поганому стані і, ретельно дослідивши його, я вирішила його викинути. Буду робити нове сидіння з фанери. А так у нас поки що мінус один стул.
У нас тут є одне приміщення, обділене увагою. Хочу вам трошки про нього розповісти. Це баня. Вона у нас стоїть, звісно, без діла. <laughs> На початку ми скинули сюди всі доріжки з будинку. Потім тут ще трошки зберігалися дрова. Я не знаю, чи є тут освітлення, мабуть, що колись воно було, але зараз, ану, спробуємо. Зараз світло є. Ні, нічого тут не працює. Коротше, трошки темнувато. Ось такий тут чан, пічка. Вот. Коротше, сьогодні почистили тут все, прибрали ці доріжки, прибрали дрова і вирішили сюди картошку поскладати, бо вона у нас не доживе в нашому підвалі. Тому от так от.
На вихідних було трошки більше світла і мені вдалося закінчити зняття фарби зі столу. Залишилися тільки важкодоступні місця. Радію, що поки що не треба брати болгарку в руки.
Все, фарбу я по максимуму зняла, там, де можна було дістати болгаркою. Залишаються отут фарбовані оці штучки, але в мене тут просто не пролазить болгарка в цю щілину. Там, де я могла, всюди я зачистила. Оці всі важкодоступні місця планую знімати змивкою фарби. Ну і буду щось руками шліфувати, я так розумію. Маю ідею зняти всю зелень <laughs> з цього стола. Ось. І тут у нас ще на столешні отака історія. Я поки що не знаю, що з цим робити. Окрім ідеї з шпакльовкою автомобільною, ну, епоксидною цією. Коротше, не знаю. Я ще не настільки столяр, щоб робити таку латочку, тим паче, що оце, я так розумію, фанера. Вот. Ну і тут теж така історія. І тут ось на краєчках. Маю надію, що клей столярний та шпаклівка якось допоможуть. Ну, у будь-якому випадку у мене тут точно буде лежати скатертина на цьому столі. Він такий зелененький, тому що це треба ще все витирати. Вот.
Тому я думаю, що все одно буде гарно. А це вже Микола помалював фломастером. Ні, ну це капець. Це капець. Так. Все, роботи з болгаркою завершено.
В нашій майбутній кухні дуже великі щілини між підлогою та стінами. Вентиляція скажена. Тому ми вирішили залити в ці щілини цементний розчин, попередньо знявши плінтуса.
Зняли по периметру майбутньої кухні плінтуса. Хочемо залити сюди в щілини суміш цементну, цементну піщану. Всюди досить великі щілини, з них дує вітер. Зараз у нас ця кімната найхолодніша. Так, що тут? Що тут? Ой, така дірка.
Ну, а тут вже залили цемент і прибираємо.
На завершення кадри дивовижного закату. Дякую вам всім за перегляди і до зустрічі!